Артуре, у тебе сьогодні день народження.
Не буду на камеру.
Як тебе вітала команда, розповідай.
Дивись, Ань, я йому ключ від квартири подарував.
О. Ти дай, кра- ти, ти дай мені краще, ти дай мені краще ключ від своєї машини.
Дивись, шах. Це йому квартира у центрі Львова, трьохкімнатна, євроремонт. Сьогодні у нього день народження, йому продаю.
Угу, угу, угу. Що ти чешеш?
Скажи, от як так заслужив? В минулому відео ми бачили гроші за місяць дружби, правильно, вже квартира. Як Артур так заслужив на квартиру?
Дуже хороший хлопець просто, тому і заслуговує на все найкраще.
Сьогодні, до речі, вітали е, Янчика з е, днем народження. Вадим Олегович е, почав всіх дурити, казати, що типу в нього день народження, і до нього деякі хлопці почали підходити і його вітати. Один, один із хлопців це ось.
Ань, Ань. Зніми ось цих.
Не знімається.
Ля, скажи, будь ласка, це твій друг Артур Шах, як можна було так не знати?
Ну, я тільки недавно прийшов в команду, тому я ще не встиг подивитись.
Гаразд, гаразд, це буде виправдання, зарахуємо. Я знову рада всіх вітати на ютуб-каналі Львівських Карпат. Сьогодні у грі проти Олександрії у нас відбудеться особлива подія. Цей матч ми присвячуємо усім військовим, які загинули та віддали своє життя за Україну. А також вони були вболівальниками Карпат. Тож у сьогоднішній грі ми вшановуємо їхню пам'ять.
Воєнного стану. Просимо дослухатись правила поведінки під час час воєнного. На поле запрошуються п'ятнадцятирічна Анна та шістнадцятирічна Ярина. Доньки.
Найперше хочу вам сказати, що я сьогодні вперше на стадіоні України. Вперше взагалі, вперше як болівальник. І м, насправді вдячна е, організаторам за те, що я тут побувала, і такий пам'ятний матч. Е, Він для мене дуже важливий. В першу чергу, тому що я тут є, я знаю, що тут є хлопці, які загинули, які були фанатами. По-друге, я вперше сходила в одинадцятий сектор, там є завжди висить шарф мого чоловіка, друзі його за це, за цим слідкують. Тому, ви знаєте, ну, його тут немає фізично, але я знаю, що він є тут душевно. Він вболіває за, за свій футбольний клуб.
Відбивається Володимир Адамюк і удар з льоту від Кампуша! Перевірить проти Григорія Єрмакова, піде дивитися. А ні, офсайд.
Карпати – найбільша мережа аптек.
Карпати до перемоги! Карпати, Квасниця підключає Чачуа. Чачуа виграє цю боротьбу корпусом. Падає.
Для чого ми кожен тиждень тренуємося? Щоб вони були щасливі. Для них. Ви сильніші, я вам казав. Ви сильніші багатьох футболістів України. І ви це доводите, коли ви сміливі. Один за одного до кінця будемо битися.
Наші вболівальники, вони нас е, женуть вперед, і ми не маємо права десь зупинятися. І мусимо викладатись на максимум. Сьогодні получився дуже напружений поєдинок. Олександрія дуже хороша команда, і ми про це знали і ретельно готувалися, М, але за рахунок свого бажання, самовіддачі, і ми, я рахую, створили достатню кількість моментів сьогодні і заслужено перемогли. Зараз попереду Колос, тому ми спочатку готуємося до Колосу, а далі будемо вже готуватися до Зорі.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».